Привіт всім! Замовити цей товар ви зможете за посиланням в описі або ж відсканувавши Q R-код у кутку. Пропонуємо до вашої уваги силіконовий килимок. Це ефективне рішення для запобігання неприємним запахам та проникненню комах у вашому домі. Даний аксесуар спеціально розроблений для використання у ванних кімнатах, кухнях та інших місцях з водяними стоками. Килимок герметично закриває каналізаційний отвір, блокуючи запахи та перешкоджаючи проникненню комах. Виготовлений з високоякісного безпечного силікону, тому стійкий до зношування, легко чиститься та не пошкоджується від води чи миючих засобів. Простота встановлення та універсальний розмір дозволяють використовувати його для різних типів стоків. Пропонуємо до вашої уваги накидки на диван. Це ідеальне поєднання стилю, комфорту та практичності для вашої вітальні. Виготовлений з приємної на дотик тканини та забезпечує захист меблів від води, плям, шерсті домашніх улюбленців та подряпин. Антиковзке покриття на звороті надійно утримує чохол на місці навіть при активному використанні, наприклад, русі дітей або тварин. Підходить для диванів різних форм та розмірів, легко застеляється та знімається для прання. Дані накидки чудово оновлюють інтер'єр, додаючи нотку елегантності та затишку. Пропонуємо до вашої уваги літні дихаючі кросівки. Це комфортні та міцні кросівки для походів, створені для активних чоловіків, виготовлені з дихаючої сітки, забезпечуючи швидке висихання та відмінну вентиляцію. Міцна підошва з гумовим покриттям надає відмінне зчеплення на різних поверхнях, роблячи їх ідеальними для підйомів по горах. Вони також стійкі до стирання та мають м'яку підкладку, надаючи додаткового комфорту при довгих прогулянках. Дані кросівки є відмінним вибором для туризму, риболовлі, подорожей та інших активних заходів на природі. Пропонуємо до вашої уваги односекційне вудилище. Це компактне та ефективне рішення для любителів підлідного лову. Доступне у довжинах сорок один, п'ятдесят та п'ятдесят шість сантиметрів. Воно виготовлене з високоякісного вуглецевого волокна, тому забезпечує легкість, міцність та чутливість при клюванні. Ергономічна ручка з натурального корка гарантує зручне утримання навіть у холодних умовах. Ідеально підходить для точного закидання та ефективного контролю.
Пропонуємо до вашої уваги складну дров'яну пічку. Це надійна та потужна піч для приготування їжі на природі. Ідеально підходить для кемпінгу, риболовлі, барбекю та інших видів активного відпочинку. Піч забезпечує швидке нагрівання та рівномірний розподіл тепла. Компактний складний дизайн робить її легкою для транспортування та зручного зберігання. Металева конструкція з високоякісних матеріалів гарантує довговічність та стійкість до високих температур. У комплект входить вентилятор, який покращує тягу та підвищує ефективність горіння, що дозволяє заощаджувати паливо.